Мої вітання. двадцять перше жовтня. Вчора випав дощик, дебелий дощик. З'явилося трошки часу і вирішив зняти відео, відповісти на питання, яке задається частенько, і для себе, даби не, не кожен рік знаходити золоту середину по налаштуванням комбайну, особливо на сою. Дивіться, зараз я покажу налаштування ті, що ми виставили на сою Піонер серії А. Вона, як ви знаєте, має доволі потужне стебло і важко молотиться. Так, оберти ротора у нас п'ятсот п'ятсот п'ятдесят. Під барабання у нас стоїть рисочка два з половиною. Оця рисочка, ви зрозуміли. Так, далі. Так, стосовно решет. Так, фонарик включений. Дивіться, у нас отакі ось є регулювання. Наразі стоїть оце ось поділка у нас на три з половиною. Ну, отак от покажу. Ось три з половиною. Оця стоїть на два з половиною. Оця, що нижня, стоїть на чотири, ну, грубо говоря, з половиною. Наразі маємо отаке. Отаке явище. Більш-менш чистенько. Верхнє решето відкрито доволі сильно. Нижнє решето стоїть на поділки. Оце ось оці поділки на двоєчки. То може побачити, може не побачити. Не побачити, мабуть. На двоєчки. Ну, повірте на слово. Е, виходить зерно більш-менш адекватно, е, чистеньке, бобиків майже-майже немає. Там поодинокі, ну, я не вважаю, що то є проблема. Завантаження е, на оцей елеватор немає. Тобто все в міру розумного. Зараз відкрию ляду. Де тут тут відкривається? Стосовно контролю, той, що стоїть на урожайність, на оті всі фішки. Дивіться. Оце стоять оптичні пристрої. У них з двох сторон однакові. Оце ось ось. З тої сторони такий самий. І пішов провід в блок управління. Це зчитує те, що йде зерновий елеватор, те, що потрапляє вже в бункер. Стоїть антенка на кабіні, яка показує, з якою швидкістю ми двигаємося.
Чи, чи двигаємося далі. Стосовно заміру площі, отакий висить датчик на пружинки і виставляється висота його. Це такий самий, як і оцей, ну це кейсовський, а тож дубляж іде на, іменно на ту електроніку. Він срабатує тоді, коли жатка опущена або піднята. Там є налаштування в самій системі контролю ширина захвату, жатки, там все по індексам, все як положено, все як має бути. Зараз я вам покажу. На, на цьому, на елеваторі в бункері стоїть датчик. Він прикріплений до на виході шнеку, той, що загружає бункер, той показує вологу. І оце ось, оце сам апарат, отак він називається. У нього ще є блок, блок стоїть він отут, тут захований, такий доволі моцний блок. Туди сходяться всі е, системи, оті всі датчики, які обробляються і видають на оцей монітор. Е, на кабіні, нагадаю, стоїть е, джі пі ес-антенка. Е, працює він більш-менш адекватно. По, стосовно, де його купити або де його знайти, я вам не підкажу, так як цей апарат був в комплекті з комбайном. Стосовно комплектації, в нього ще йде колба. Колба. Це масу натуру зерна виміряється. Блін, не, не наводиться. Та що таке? О. Отакий. У нього тут є калібровка. Ось. Оце ровно літр. Безменчиком поміряли. Далі у нас іде отака коротенька інструкція. Доволі зрозуміла. По налаштуванням, по калібровкам. Все доволі просто. Е, откалібруватися на оборотах треба е, ці шахту зернову виставити, натуру зерна, виставити е, всі параметри, які хотіли бачити, ширина захвата, який комбайн, яка жатка, і все-все-все воно вкладається. Прив'язка до джі пі ес і, в принципі, в принципі, коли комбайн в, в, на початку загонки заповнюється елеватор, звісно, він показує глупості, або коли зупиняється глупості, але коли йдеш монотонно в одному діапазоні руху і в одному захваті, показує більш-менш адекватно. Тобто те, що ми намагалися переміряти вагами, Ну, воно, ну, сходиться. Там, да, копійки є похибка, ну, ну воно сходиться. Е, ну, в принципі, в принципі, що цікавило, що задавали питання, я вам відповів. Трохи ще у нас затрималися демки кукурузи. Нагадаю, у нас ще дві діляночки є. Одну сто відсотків будемо показувати, а за другу подивимося, як там буде стан по вологості, коли ми це будемо, може це ще на весну затягнеться. Я не знаю. Вроді би є розуміння, що ще жовтень, середина жовтня, має бути, ну, хоча б якісь натяки на баб, бабине літо. Ну, подивимося, загадувати важко. Дуже-дуже швидко змінюється погода. Стосовно сої залишилося п'ять гектар, не багато, не мало, але вони трохи тримають. І так як вони в клаптиках, це получається три окремих діляночки по селові, де треба обов'язково підцеплятися жатку на тележку, тележка переїжджати і потім опять підцеплятися. Ну, забарне діло, ну, як є. Дякувати Богові, хоча б урожайність в цьому році радує. Ціна ні, ціна не радує. <laughs> Ну нічого, кладемо сою, будемо чекати, будемо чекати кращих часів. Стосовно кукурузи, те, що було закладене, воно все в базі. А те, що буде убиратися, напевно, напевно, буде трохи забагато. Будемо дивитися, або будемо сушити, або будемо е, що-то думати. Ну, наразі так. З е, ближайшими днями завершити сою і переключаємося ми на кукурузку. Ще раз будемо її добивати. Е, як це буде проходити, я вам намагатимусь показати. Е, і так, е, на завершення, слава Україні! Ставимо вподобайки. З нами цікаво.